Вітаю! Звичайна капуста, а на смак як рибка. Проста овочева страва з доступних інгредієнтів, а виходить неймовірно смачно. Капусту нарізаємо на круглі пластинки, але не дуже тоненькі. Викладаємо на пергамент. Змішуємо сіль, перець та приправу для риби. Посипаємо капусту. До сметани додаємо майонез та змащуємо кільця капусти. Запікаємо тридцять п'ять сорок хвилин сто вісімдесят градусів у духовці. Для підливки підсмажуємо моркву, цибулю. Додаємо томатний сік, перець, лавровий лист, перець горошок та трішки цукру. На запечену капусту щедро викладаємо підливу. Завдяки тому, що капуста запікалась у духовці, вона дуже м'яка, а в поєднанні з цією підливою це неймовірна смакота. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!